В такому стані знаходиться алича, ще квітує, але вже починає потроху сипатися. Квіт. Сьогодні в нас 16 квітня. Ми продовжуємо працювати. Ті роботи на тому точку завершили. Зараз проходимо восьмирамочники. Тобто це потенційні вулики, з яких потенційно ми будемо реалізовувати бджолопакети. Сьогодні сонця цілий день майже немає. Бджола літає, приносить пилок, але не дуже активно, і в загальному така погода досить прохолодна. А ми проходимо, де дехто потребує, то ми додаємо по рамочки по дві, розширюємо. Ну, це більш-менш краще. Він зараз у нас на 5 рамках, ми його і до повного розширимо. Наступний раз ми можемо з нього взяти рамочку розплодіку і підкинути більш слабшим. Тут мед і непоганий запас перги. Буквально за 2 дні це вони принесли пергу. Оскільки тоді було холодно, то відповідно вони не мали змоги вилітати. А за 2 дні зробили собі непоганий запас. Ну, я попіднімаю рамочки. Друга з розплодом. Третя з розплодом. Тут перга мед. Засіву не бачу, нема. Але враховуючи, що ми, ну, там днів 10 до них дивитись не будемо. І погода стабілізувалася. Ми цю рамочку, що у нас з медом, пергою, поставимо на край. Тут у нас є місце під засів мед. Ми її збризнемо.
Поставимо, щоб матка переходила на неї і засівала. Наступну теж таку маломедову поставимо бджілкам, щоб вони потенційно наступна під засів. І ще одну таку тут. І мед, і є місце під засів. Уже далі з розвитком бджола добавиться, і вони і цю рамочку освоять. Багато відкритого меду закристалізованого, то ми його змочуємо водичкою, щоб бджолі краще було легше його розжижати і доставати, споживати. Даний екземпляр ми розширили на повне. І наступного разу, ну, до продажі бджолопакетів він буде занадто набере силу, то ми, може, його навіть послабимо. Там було 4 з весни, тут 3 рамочки. Ну, вони непогані тут. Ми його теж розширимо. Хоч тут стоїть 4, але ми бачимо, бджола є. А бажання через там 4-5 днів заглядати сюди немає. Ми його теж до повного розширимо і помітимо, що він має нормальну силу. Тобто покажемо, крайня рамочка, вона розплодна з цього боку. І зовсім пуста. Підготую рамочку. Підготую рамочку з медком. І поставлю її на край. Вона така не дуже класна, щоб під засів, але досить нормальна на краю. Так. Я їм поставлю одну рамку в розріз.
Таку пустеньку, щоб маточка в неї сіяла. Ну, ми враховуємо індивідуально по наявності бджоли. Тут бджола є, то ця рамка, хоч вона і в розріз, вона нічого страшного не буде. Так, тут дістанемо цю, що була за заставною. Це бджола, яка була за заставною. Вона збереться, і навіть якщо будуть холода, обігріє ту рамочку, яку ми поставили в розріз. Край ми бачимо з цього боку заставної теж рамка з медом, досить тяжка. Повертаємо її сюди. І тут поставимо рамочку, щоб маточка мала змогу в неї посіяти. Ось. Ось тут вверху медок. А ця область чарунків порожня. От. Бажано прибрати ці нарости. Вони естетично не дуже виглядають. Кришки є підрамковий простір. Ну, планувалось, можливо, канді ложить, робилось воно так. В загальному канді не ложимо, але коли трошки краща сила сім'ї, вони починають будувати над рамками такі. Плівка не повністю прилягає. Що ми далі? Тут менше бджоли, але вона є.
Так. Ну, рамочка до заставної теж з бджолою. Тут медок вони споживають, переносять. З цього боку приберемо заставну. І подивимося, що у нас тут на крайній рамці розплід. Ну, можливо, ми його зможемо підняти. Маточка у нас бігає минулорічна, яка на початку травня разом з бджолопакетом буде в нових власників. Цю рамочку з медком ми поставимо на край біля розплоду. Ставимо рамку, куди маточка зайде, посіє. Тут бджоли менше, я розривати розплід не буду. Так, ця крайня рамка біля заставної. Теж розплід, перга. Заставну ми прибираємо. Дивимось на цю рамочку, що в нас. Ну, вона була медова, ми ставили її. Бджола вибрала мед і на ліквідацію. Так. Тут на край поставимо. Є частково медок. А сюди поставимо рамочку під засів. Так що дякуємо за увагу, ставте вподобайки і до нових відео.